Знайома ситуація, хіба ні? Таке стається, коли треба тримати купу проводів, плату, компоненти, паяльник. В кращому випадку постраждає паяння, в гіршому – ваші пальці. А от щоб такого не сталося, треба паяти правильно і користуватися тримачем. Наприклад, ось таким він Goot. Тут маємо важку та міцну основу, яка не дасть перекинутись вашій роботі, ще й місце під целюлозну губку є. Робочу поверхню, на якій будемо паяти, можна регулювати по висоті та навколо стійки, на якій вона тримається. Маємо два затискачі крокодили, на яких є ізоляція, що дозволяє паяти компоненти, чутливі до статики чи замикання. Розташування затискачів регулюється по ширині. Це дозволяє жорстко закріплювати компоненти один відносно одного. А от балка, на якій кріпляться крокодили, обертається на повних 360 градусів. Це дозволяє розташувати все саме так, щоб вам було зручно паяти. І нарешті 90-мм трьохкратна лінза. Дуже класна і корисна річ для паяння. Більше не треба напружувати очі, щоб розгледіти дуже дрібні елементи, бо в лінзі є ще одна із ще більшим збільшенням. Варто додати, що вона акрилова, і якщо раптом хтось все ж випадково скине ваш тримач зі столу, лінза навряд чи розіб'ється. Про загальну якість виконання можна й не говорити, тут все чудово. Це ж Goot, суто японська якість. При бажанні можна знайти окремі косметичні недоліки, ну але це дрібниці. Як ось це неакуратне з'єднання крокодилів з профілем. Ось так от, друзі, користуйтесь тримачами, щоб мати вільні руки і цілі пальці. Паяйте правильно. А з вами були Мастерам ТВ. Ставте вподобайки і до нових зустрічей.